Чи знаєте ви, хто зображений на українських купюрах? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Грушевський.
Грушевський. Poi Грушевський.
Сковорода.
Сковорода. Сковорода.
Леся Українка.
Леся Українка.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Ну, звісно, що знаю.
Давайте.
Мазепа, Леся Українка. Хто там ще є? <laughs> Грушевський, вроді би, чи хто там. Це, ну.
Гривня, князь Володимир, по-моєму. Далі 5 Богдан Хмельницький, 10 Олександр Ярослав Мудрий, 20 Франко, 50 цей Грушевський, 100 Шевченко, 200 Леся Українка, 1000 це той президент Академії наук Вернадський.
О, ні, точно не знаю.
Мазепа, цей Грушевський, Леся Українка.
А можете назвати, от, наприклад, від 1 гривні до 100? От, наприклад...
А, ні, не пам'ятаю, хто на... Полуботка, ні, Полуботка, по-моєму, нема. Ну, от Мазепу пам'ятаю, Грушевського і Лесю Українку. Більше ні.
Володимир Великий. Це 2 гривні чи 1 гривня?
Одна.
1 гривня. На другій не знаю, хто зображений. На 5 Богдан Хмельницький, на 10 теж не пам'ятаю хто. На 20 Сковорода, вроді. Ні, Сковорода на тисячці. Ну, сотка Шевченко, 200-ка Леся Українка, на 500 хто в нас?
Гривня. Володимир Великий. 2 гривні. Ярослав Мудрий. 5 гривнів. Богдан Хмельницький. 10 гривнів. Іван Мазепа. 20 гривнів. Іван Франко. 50 гривнів. Михайло Грушевський. 100 гривнів. Тарас Шевченко. 200 Леся. 50 Григорій Сковорода і 1000 Виговський.
Самий перший Володимир, 1000, Шевченко другий, хто там ще в нас? От, ну, зараз доставати не хочу подивитися, ну, не задумувався.
Сковорода, Шевченко, Мазепа, Леся Українка.
Вроді тисячу не пам'ятаю.
Перший Володимир Великий, далі Ярослав Мудрий Тіха. На п'ятерці Голуба, чекайте, це Хмельницький, на десятці Мазепа, далі на двадцятці Франко, на п'ятдесятці Грушевський, на сотці Шевченко, на двохсотці Леся Українка, на п'ятсотці Сковорода, на тисячі цей Вернадський.
Мазепа, знаю, що Грушевський, Леся Українка, Тарас Шевченко. Далі забула.
Тарас Григорович Шевченко сотня. Так, двадцятка, 20 гривень. Іван Франко. І 200 Леся Українка.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.